Друзі, привіт! Я сьогодні до вас з темою під робочою назвою «Ідентифікація себе». Так? Тут в чому річ, до чого я веду, що ми звикаємо себе бачити певним чином, чи в якійсь роботі, чи якийсь у нас має бути зовнішній вигляд, чи якийсь має бути обов'язково коло спілкування, тобто це якась велетенська частина вас, і якщо раптом її немає, от щось сталося, наприклад, там людина похудала чи поправилася, чи звільнилася з якоїсь посади, і все, от вона якось загубилася, розгубилася, важко, бо це було щось про неї дуже сильно, щось якесь її. І от цього немає, і тут моя пропозиція, так, що можна поробити з цим, принаймні, ну, це почати подосліджувати, так. Можна собі прописати різні варіанти розвитку подій. Тобто, що і якщо так і залишиться. Наприклад, от я пішов з цієї роботи, і, наприклад, 5 років в мене sabbatical, так? <laughs> Я нічого не роблю, я там досліджую світ, не працюю, от, тобто, чи зможу я з цим бути, так? Чи 5 років я не займаюся цією роботою, взагалі змушена щось змінити на щось інше. Що, якщо так буде 5, 10, 15 років або завжди? Як я зможу в цьому контексті жити, існувати, що мені буде допомагати? От така реальність, да? Не можна це змінити, так буває. Які мої дії? Або якщо це якийсь абсолютно, то або тут можете побачити, що для вас це якийсь абсолютно неприйнятний варіант, тобто, ну, от категорично мені це не підходить, тобто, що означає, так буде завжди. Тоді от порозуміти, пошукати, а чому це для вас так важливо, да? Тобто, от, якась моя реалізація в роботі, конкретно в цій, там, в онлайн-форматі, так? От чому це мені конкретно так дуже важливо, що тут є частиною мене, скажімо так. Подосліджувати цей момент. І це насправді дуже важливо, це якраз так працює частина <laughs> консультацій, так, ну, з особистого досвіду, коли я була клієнтом, коли я тепер працюю зі своїми клієнтами, що уявити собі, ну, скажімо так, да, найгірший варіант. От, <laughs> перепрошую, мене тут мошки літають. <laughs> Що от, якщо станеться так, все, от, сталося найгірше, все, не знаю, зовнішність твоя змінилася, там, і робота стала іншою, і взагалі ти живеш в іншій країні, і от все, от так воно є. Як будеш виживати, да, і тобто тут дуже важливо прописати, що спочатку я можу там погорювати, скажімо так, мені може бути погано, я буду, там, не знаю, лежати пластом, нічого не хотіти робити і так далі. Добре, далі наступний крок. Далі я там вже почну вставати з ліжка, пити каву, да? Це теж наступний крок. Тобто може собі навіть в плані своєму виходу з цієї ситуації, в моральному виході, да, прописувати навіть ось такі моменти. І потім якийсь момент ви собі все одно, кожна людина, кожна наша психіка, психіка кожної людини працює на неї для того, щоб максимально вам допомогти, конкретно вам, конкретно з вашими особливостями розвитку, особливостями життя, щоб ви могли виживати і не поїхати головою, як люблю казати. Тобто все одно варіант знайдеться. Просто питання, чи це буде зроблено, ну не хочеться сказати екологічно, питання, чи це буде зроблено якось жорстко <laughs> по відношенню до вас, да? І це теж працює. Та? Тобто, що там, соберись, тряпка, давай, все, і так далі. Якщо на це є сила, то воно може спрацювати. Але питання в тому, що в якийсь момент цього вже стає недостатньо, вже не працює це. Оце зберися, давай, там, посміхаємося і машемо руками. Ні. <laughs> Вже може перейти в якийсь інший формат, що дійсно треба більшого розуміння до себе, більшої підтримки себе. І оце моє улюблене, да, оце бути на своїй стороні, що так як я писала в декількох своїх попередніх постах, якщо не помиляюсь, то відео теж, що от бути за себе, да, і ти собі взагалі хто. От, тобто, да, ми можемо комусь бути от в різних ідентичностях. Там, для чоловіка я його дружина, там, не знаю, комусь я підтримка, для брата я сестра, а тут я донька, а тут я класна колега по роботі, а тут я взагалі така добряга, так мені всі кажуть, та? Ну, це я так умовно кажу. Окей, це все зрозуміло, це все по відношенню до інших людей. А для себе я хто? Я собі подруга, чи я надаю перевагу, щоб бити тому, щоб бити себе ногами, коли щось не так? Що мені більше подобається і взагалі, скільки це може тривати, скільки можна до себе так погано відноситись? Ну, якщо це погане відношення. Якщо у вас класне до себе відношення, ви для себе є групою підтримки, то це супер класно, вітання, як то кажуть, так тримати. Це прям, я коли таке чую, я дуже радію, бо це дуже класно. І буває таке, що це в якось людини, ну, не те, що від народження, але від початку життя, щось її так навчили, їй показали такий приклад. Буває таке, що це напрацьоване вже в старшому <laughs> періоді життя, і це теж супер класно, що воно напрацювалося. Ну, зрештою, так, я запропонувала, що можна робити, що можна подосліджувати, да, тобто шукати якийсь свій шлях в цьому контексті, що мені з цим робити, як це може бути, і оця ідентифікація мене, себе, чому вона така, чому мені щось важливо, і якщо станеться найгірше в цьому контексті, що робити? <laughs> Тобто, ну, в мене подача інформації така, що я сказала, дала приклади, ще раз повернулася до кінця, і от нехай буде так. Тож, пишіть, питайте, коментуйте, я відкрита до цього. Всім гарного дня, гарного настрою, любіть себе, поважайте себе, зростайте, якщо треба, чи лишіть себе в спокої, якщо треба. Па-па!